Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. З давніх пір й донині, кажуть, у нас в Україні здоровенькі були. Малята, сьогодні запрошую вас у подорож до чарівної країни Африки. Африка – це найспекотніший материк, поділений екватором навпіл. Там сонце завжди над головою і весь рік гріє дужче, ніж у нас в Україні влітку. Там ніколи не буває зими і весь час спека. У Африці знаходиться найбільша пустеля Сахара. Там дуже багата дика природа, також багато різноманітних рослин, які не зустрінеш в Україні. Тварин Африці ми можемо побачити в зоопарку, по телевізору або у самій Африці. Зараз ми з вами розглянемо, які ж тварини живуть у Африці. Це слон. Тіло його покрите товстою шкірою. Слон дуже велика тварина сірого кольору. У нього продовгуватий товстий тулуб, велика кругла голова. На голові є очі, два великі рухливі вуха. Має слон довгий круглий хобот, два бивні. Є у нього невеликий хвостик, на кінці якого є пучок волосся. Чотири товсті ноги у слона схожі на стовпи. Живиться він рослинами, живе в лісах теплих країн. Дітки, а ви знаєте, що слони вміють плавати? Ну що, поїхали далі? Це носоріг. Ця тварина теж велика, як слон. Хоч він незграбний і товстий, але вміє швидко бігати. Носоріг любить їсти траву, листя, гілочки дерев. Ця тварина травоїдна. Має на голові ріг. Ріг носорога має лікувальні властивості. А це, малята, жираф. Це найграціозна тварина з довгою шиєю, яка живе в Африці. Це найвища тварина на землі. Його висота може бути більше, ніж п'ять метрів. Жираф має дуже довгу шию, завдяки якій він дістає листя на верхівках високих дерев. Жираф любить їсти листя з дерев, особливо акації. У жирафів дуже симпатичні морди з великими очима і довгими вушками.
Це лев. Лев – один з найвідоміших тварин у світі, що з давніх пір отримав в безроздільне користування титул «Цар звірів». Лев має досить велику стосовно тіла голову з дещо витягнутою мордою, лапи невисокі, сильні, з кігтями на пальцях. Відмінності в розмірах самців і самок значні. До того ж, чоловічих особин можна легко відрізнити за надзвичайно розвиненою гривою, що покриває шию, плечі і груди, яка у самок відсутня. Шерсть на тілі лева коротка, буро-жовта, винятком є грива, що пофарбована значно темніше. З наступною тваринкою, з якою ми познайомимося, це мавпочки. Мавпочки, як і люди, спілкуються між собою. Спілкування мавп відбувається за допомогою міміки і звуків. Деякі мавпи мають довгий хвіст, що перевищує довжину їх тіла і виконує функцію балансира при переміщенні по деревах. А це, малята, тигр, прекрасна і витончена тварина, яка наскільки приваблива, настільки й небезпечна. Тигр дивує нас своєю грацією і силою. Це дика кішка, швидка і безстрашна. Вона є представником хижого царства. Ударом лапи тигр може завалити з ніг навіть коня або іншу велику тварину. Як у всіх хижаків, у тигра гострий зір, відмінний слух і нюх. Він спритно стрибає, лазить по скелях і плаває. Але, як і всі кішки, ласкаво муркочуть. Те ж саме робить і тигр, коли знаходиться в стані ситості і спокою. Але коли він відчуває небезпеку, то починає грізно гарчати. Малята, а це зебра, це чорний в білу смужку кінь. Ці тварини живуть тільки в Африці. Вони розселилися по всьому континенту. Їх можна зустріти в горах, савані і пустелі. Зебри живуть табунами по шість-десять особин. У кожній групі тільки один самець, а всі інші – самки з дітьми. Харчуються вони травою, молодою порослю чагарників, листя, нижніх гілок дерев. Зебри дуже люблять валятися в пилу, так вони купаються і позбавляються від паразитів. А наступна тваринка, з якою ми познайомимося, це верблюд.
Верблюди – це великі тварини, пристосовані для життя в посушливих регіонах світу. У верблюда міцна статура, довга витягнута шия і досить вузький витягнутий череп. Вуха тварини маленькі, округлі, іноді майже повністю схована в густому хутрі. Очі тварини захищені від попадання дрібних частинок піску довгими густими віями, розташованими в два ряди. На ніздрях верблюда також густий волосяний покрив, який перешкоджає попаданню пилу, піску всередини. А під час сильної піщаної бурі верблюд може повністю закрити ніздрі. А це, малята, крокодил, небезпечна та дивовижна тварина. Ця велика тварина може досягати довжини шість і більше метрів. Лише зовнішній вигляд тварини вселяє жах і страх. Тіло крокодила покрите щільною і грубою шкірою. Голова і спина знаходяться під міцним кістковим панциром. Очі тварини розташовані на верхній частині голови. Коли крокодил визирають з води, то на поверхні водної гладі з'являється голова з очима і ніздрями. Це дозволяє тваринам залишатися непоміченими для інших. Таку поведінку вони демонструють при полюванні за здобиччю. Велика паща крокодила витягнута і в ній розташовано багато гострих зубів. По суші тварина пересувається на чотирьох коротких лапах. Потужний хвіст є загостреним кінцем тулуба. Малята, а зараз пропоную пограти в гру «Чия тінь?». Розгляньте тінь та скажіть, кому вона належить. Як ви вважаєте, кому належить ця тінь? А ця? А далі самостійно. А ще, малята, хочу пограти з вами в гру «Кому належить шерсть?».
Так, це шерсть зебри. А це кому належить? Звичайно, це шерсть жирафи. А це, малята? А тепер називайте ви мені. Назви дитинча, хто у кого? У тигриці тигреня, у жирафа жирафеня, у левиці левеня, у мавпи мавпеня, у зебри зебреня, у верблюдиці верблюденя, у бегемотихи бегемотик, у слонихи слоненя, у носорога носоріжок, у черепахи черепашонок. А зараз давайте пограємо в гру «Хто зайвий і чому?». На цьому малюночку давайте розглянемо всіх твариночок і скажіть, хто тут зайвий? Так, звичайно, тут зайвий їжачок. А на цьому малюночку, як ви вважаєте, хто зайвий? Так, звичайно, морж, тому що це тварина холодних країн. А далі, малята, визначаємо самостійно.